Придбав цього красеня в магазині Електромотор зі скидкою. Працює досить тихо. Я його вже заводив, буду ще обкатувати його. От, є у нього акумулятор, стартер, тільки акумулятор посаджений, бо генератор цей стояв десь рік на складах у них. Але він мені особо і не нужен, він так легко заводиться. Працює і на газу, і на бензині. Вирішив його обкатати на бензині, а потім вже як заміню масло, то буду вже вмикати і газ. Балон вже заправлений. От. Виглядає чудово. Ну, сподіваюсь, що і працювати буде мені довго і чудово. От такий красень. Китайський. Кажуть, що з китайців це саме один із найкращих. Ну, побачимо. Гарного всім дня.